Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Знаєте, мені так подобається цей кадр, такий от прям осінній-осінній. Якось так сюди все пасує. Навіть не хочеться додаткове світло вмикати. Хай поки що буде так. Так от, сьогодні у мене субота, уже вечір. Прийшла з роботи, дівчата, працювали сьогодні в суботу. Ще відробляємо ту чотириденку, яка була там у травні місяці, здається. Тому я така трішки зайнята на цьому тижні. Наступний тиждень також буде в мене зайнятий. Надіюся, що світло трішки якось буде, знаєте, хоч і вимикатимуть, але ми встигатимемо щось попрацювати, тому що якось не хочеться відробляти невідпрацьовані години. Ну, а між цим всім, тим, що відбувається у житті, ще ж, звичайно, й присутнє трішки в'язання. Покажу вам свій джемпер, який я в'яжу, джемпер Galaxy у рамках тестування. Надіюся, я його не спалю тут. Дівчатка, просуваю, але просувається, я б сказала, не дуже швидко, тому що процес такий доволі дрібненький. Ні, я таки ввімкну, мабуть, додаткове світло. Щось не хоче вмикатися. О! Так, просувається мій. Відсуваємо хороший кадр тільки трішки далі. І так, ось так виходить у мене мій джемпер. Я вже тут об'єднала, зробила підрізи і шурую, шурую далі. Але дуже швидко шурувати не вдається, тому що такі спиці номер 3 і ось ця пряжа дуже така гладенька. І вона трішки мене штопорить. Звичайно, ось цією і на четвірці швидше набагато в'яжеться, але, ну, маємо те, що маємо. Класний варіант, я приміряла, мені все подобається. І надіюся, що у мене вистачить пряжі і буде супер-супер класний виріб у мене. Я на це дуже і дуже сподіваюся. І вірю в себе, як то кажуть, так? <laughs> Так що ось такі у мене справи. В'яжу і намагаюся якомога більше пров'язати. Буду сьогодні просувати його якомога Допоки вистачить сил, не хочу дуже довго затягувати, щоб завтра раненько встати, можливо, навіть завтра зранечку подивлюся, як там буде з відключенням, можливо, навіть і пов'яжу. Непогано так сіла ця кокеточка, цікаво. Мені сподобалось її дуже в'язати, дівчат, тому що тут у нас і росток є в круглій кокетці звичайний. Прикольно так, також мені дуже сподобалась ця ідея, тому що зазвичай роблять азіатський росток у круглих кокетках. І, ви знаєте, от мені здається, це і краще сідає. Ну, не знаю, я ще попробую, можливо, зв'язати з більшим вирізом горловини, подивимося, як там буде. Так що ось такі у мене мої просування. От. І я, в принципі, процесом цим я задоволена. Дуже і дуже. До речі, і рукав тут так гарно, непогано так сів. Ну, коротше, класно все, мені все подобається. Відкладаю ці свої процесики. До речі, хочу всім подякувати, хто у попередньому моєму відео, там, де я говорила, що яку я пряжу обрала вже і що, як я почала в'язати, у мене дуже багато було коментарів з приводу того, що гарні кольори обрала. І один коментар, здається, був, що шкода, що не обрала ось ту таку рожевеньку чи помаранчеву таку більше вже ниточку. Ну, я пояснювала там у відео, що то у мене вистачить на цілий виріб. Цих залишків, які в мене є, на жаль, на цілий виріб однотонний не вистачить, тому я вирішила так зробити. Мені це поєднання подобається, і я думаю, що після прання воно взагалі буде виглядати супер. Тому якось так. Не можу вам... Всі, звичайно, голосували, кожен має право на голос, але я прислухалася, як то кажуть, свого серця найбільше, мабуть, так, і своїх вимог до цього виробу. І так вирішила поєднати ці два кольори. Так, вистачить говорити про джемпер Galaxy. Для новеньких повторюсь, що це я в'яжу в рамках тестування від Наталі. Смарт-опис тестуємо. Дівчата, смарт-описи – це дуже і дуже класно. Якщо ви ніколи не в'язали за майстер-класами і боїтеся, що ви не попадете в щільність, то вам, звичайно, брати смарт-опис і в'язати. Туди ви вводите свої дані, в'яжете зразочок зі своєї будь-якої пряжі і просто в'яжете. Програма все за вас порахує і видасть вам уже ту кількість петель, ту щільність, не, тобто не щільність, а ту кількість рядів, яку вам потрібно пров'язати. Все дуже і дуже класно, тому рекомендую. Рекомендую. Так, і покажу ж далі.
Свій процес з сукнею. В'яжу, але зовсім мало цього тижня пров'язала. Ну, можливо, вона там не зовсім мало і вийшло його пров'язати, але все-таки я більше акцентувала свою увагу на джемпері, тому тут просування незначні у мене. І я, в принципі, і цими просуваннями задоволена. Залишився в мене ось такий бунтик і те, що у мене є на бобінці. Ось тут. Ну, тут, до речі, грам 100, мабуть, буде. Ну, я думаю, буде нормальна довжина сукні все-таки. Я так придумаю, ще ось такий зразочок є, якщо що, розпущу. Так що ось так я працюю. Сьогодні, до речі, було трішки в мене часу, там вимикали світло на роботі. Я пров'язала дві п'яточки, зв'язала на, ні, одну не повністю, на шкарпетках, тих, які у мене лежали 2 тижні, я не могла до них доторкнутися, тому що в мене не вистачало на них часу і бажання зовсім не було. Але потім я взяла на роботу, тому що один день вимкнули так світло, що ми не працювали трішки і можна було пов'язати, а в мене не було можливості, тому що не було що в'язати. Тому я вирішила, що віднесу цей свій процес на роботу і вже буду там його по можливості просувати. Тому я так думаю, що я п'яточки зв'язала і далі буду вже в'язати холявки, тому будуть трішки швидше все просуватися. Так що ось такі просування по сукні, поки що я ще нічого не робила. Вирішила, що все-таки буду давати якийсь візеруночок знизу. Не знаю, чи буде це ззаді, чи буде тільки спереді. Ну, подивлюся, ще нічого не вирішувала. Так що ось такі у мене, дівчатка, мої невеликі такі просування з цим всім. Завтра у нас неділя, і я планую зустрітися з однією в'язалочкою, дівчата. І, звичайно ж, буду, не знаю, можливо, ще хтось прийде, можливо, вона не одна буде. І надіюся, що в нас із нею вдасться зустріч. Але я підготувала продовження шкарпеткової родини. Я передам цій людині і передам ще одній <laughs> через неї. Надіюся, дівчата будуть задоволені. І, звичайно, ось у мене такі пакунчики готові вже для дівчат, тому не буду я вам тут розкривати всю інтригу. Я зроблю окреме відео уже про шкарпеткову родину, покажу, що я дівчаткам поклала, покажу буду, з чого я буду в'язати. І, звичайно ж, уже ми з вами будемо спостерігати за розширенням нашої шкарпеткової родини. Так що ось такі у мене справи. Тут уже буде новенький лист, тому не лякайтеся. І Чекайте, буде новеньке відео про шкарпеткову родину. А я буду з вами прощатися. Надіюся, у наступному підключенні якась уже буде готова робота. Я дуже на це сподіваюся. А вам всього доброго, не перемикайтесь. Усім привіт! Ну і що, дівчатка, моє, мабуть, остаточне підключення в цьому відео. Я хочу вам розповісти, що у неділю у мене була зустріч з Оксаною. Я залишу посилання на її канал. Канал у неї називається «Мої улюблені петельки». Вона в нашу полтавську групу написала, що буду на вихідних в місті, в Полтаві, і можу зустрітися з вами, хто хоче. Ну, звичайно, я давно хотіла з нею зустрітися. У нас вони приїздили з Валюшкою, вони там неподалік один одної живуть. І вони одного разу, перша наша зустріч в'язальна в Полтаві була з ними. Вони приїздили, ми так гарно провели час. І от відтоді минуло вже 2 роки. Ви уявляєте, дівчата, 2 роки минуло від моменту нашої першої зустрічі. І ось ми знову з Оксаною зустрілися. Знаєте, от з кожною людиною, якою знайомишся на таких зустрічах, хочеться зустрічатися знову і знову, чесно скажу. Не знаю, як кому, але чесно, я заряджаюся такою позитивною енергією після таких зустрічей. Мені хочеться одразу розпочинати якийсь новий процес або ж дов'язати старий. Так що, дівчатка, ходіть на в'язальні зустрічі, надихайтеся, а я вам покажу, як це було. Прогулююсь парком. Така гарна осінь цього року. Парк ще зелений доволі, але вже багато листя осипалося. Майже на всіх листяних деревах листя немає. Чекаю на Оксану. Надіюся, вона прийде, ми з нею зустрінемося та цікаво проведемо час. Дуже гарно небо сьогодні, просто неймовірно класне. І так в парку спокійно, тихо, затишно. Просто супер. І таки з Оксаною ми зустрілися, звичайно, і вона тут трішки мені показала свого джемпера. Я з-під куртки її майже витягла, тому що побачила свій улюблений фіолетовий колір і побачила, як же гарно він їй пасує, цей колір і цей прекрасний джемпер.
Я ж нагребла собі отих японських стем.
Угу.
Ось така гарна пряжа. З подаруночками. Зараз покажу. У мене цілий пакет на двох.
Та він там невеличкий.
На двох.
І в мене пакет.
На одного.
На одного, бо ми зустрілись тільки вдвох.
Клас.
Так, дівчата, ось така у нас була вечірка на двох. <laughs> Ну, точніше, це не вечірка, ми зустрілися зранку, можна сказати. І так, знаєте, я планувала десь поговорити годинку-півтори, ми на дві засиділися і ще б дві сиділи, якби не потрібно було бігти далі по справам. Так що розраховуйте свій час на зустрічах, тому що це може виявитися довше, аніж ви планували. Так що ось така у нас була зустріч, і, звичайно ж, ви бачили, що ми обмінялися подаруночками. Ну, точніше, не обмінялися, це ми так, Оксана вирішила мені зробити, я вирішила їй зробити і подаруночок, і тим самим передати пакети для участі у челенджі «Шкарпеткова родина». Так що споглядайте, челендж продовжується. Наскільки він буде довгим і як він буде у нас крутитися на Ютубі, я поки що не знаю. Але буду рада, якщо ви будете його продовжувати і передавати ось так, пригощати якоюсь цікавою пряжею своїх в'язальних коліжанок. Це завжди цікаво і це завжди, знаєте, якесь очікування. Ти очікуєш того вже виробу, як там людина розповість про ту пряжу, подобається, не подобається і так далі. До речі, це, звичайно, відео не про шкарпеткову родину, але я скажу, що завдання я змінила, тому <laughs> якщо до вас приходить лист, читайте його уважно і виконуйте, а не так, що от, лист такий самий, там Оксана дивилася вчора її відео, де вона робила розпаковочку, а лист, да, такий самий лист, будемо в'язати. Ні, дівчатка, там є вже інші завдання, інша мета, ну, тобто, читайте, читайте, це цікаво. Я не сиджу на місці, я <laughs> додаю якогось екстриму у цю шкарпеткову родину, щоб ми не просто скучали і дивилися одне й те саме, але щоб цікаво проводили час. І так, повернемося ж до того, чим мене пригостила Оксана. А Оксана перервало відео. А Оксана мене пригостила пряжею. Дівчатка, я дивилася відео Валі, житейське в'язання, потім дивилася відео Оксани і ще багатьох дівчат, Коржової Наталії.
І я бачила цю пряжу. І ви знаєте, я вам скажу так, що я вже <laughs> була на половині шляху до того, щоб замовити ось такі чудові моточки Forze Festival. Чи фестиваль від Yarnart. Я подивилася, які виходять шкарпетки, і ви знаєте, мені дуже сподобалася ця новиночка. Я хотіла її спробувати і, знаєте, залишити якесь своє враження. Тому я думаю, я вже навіть знайшла, де я могла б купити її. Думаю, замовлю декілька моточків на пробу, тому що мені дуже, ви знаєте всі, що я дуже люблю новиночки і дуже люблю цікаве щось в'язати, особливо по шкарпетковій пряжі. Це для мене взагалі така, знаєте, такий виклик пробувати новеньку пряжу. Тому я була дуже здивована, що Оксана мені її подарувала. Чесно, тепер у мене відпала охота купити пряжу, тому що пряжі в мене вдосталь. Я хочу вив'язувати те, що у мене є. Поки що не купую нічого, обходжуся тим, що є. Он в'яжу і, як ви бачили, светр уже з залишків, і сукню перев'язую, тому що, ну, для чого його накупляти, якщо немає часу його вив'язувати, розумієте? Ну, в добі, на жаль, не 56 годин, щоб ми могли в'язати 20 годин в добу і нормально себе при цьому почувати. Так от, повернемося до пряжі. Пряжа цікава, фарбування таке, знаєте, осінньо-весняно яскраве, таке гарне. Мені, ну, взагалі такі осінні шкарпеточки можуть вийти гарненькі. І, звичайно, я ось бачимо, як показує виробник, як повинні лягати секції. Хоча я, чесно кажучи, сумніваюся, що вони так будуть лягати, але щось схоже буде. І ви знаєте, я ось так крутила цей клубочок в руках, і мені ця пряжа нагадала, зараз покажу вам що. Так, дівчатка, знайшла ось свої залишки. Мені ця пряжа нагадала ось цю пряжу. Саме по фарбуванню і як секції будуть лягати у виріб. О, знайшла від гарбузів те, що залишилося. Я його шукала, розумієте? Так, ось ця пряжа, яку мені дарувала Лариса з різнокольорової мозаїки канал.
І, дівчатка, я коли побачила ось цю пряжу, я так думаю, це вона дуже схожа, навіть якщо взяти, намотка така ж дуже схожа до ось цієї пряжі, що я вам показую. Тому чомусь мені здається, що це, так, знаєте, трішки передерли. YarnArt передер уже у цього виробника. Це італійська пряжа. Так що також тут 75 супервош і 25 поліамід. Здається, 420 метрів на 100 грам. Не бачу, де тут написано це. О, не бачу я тут. А, 400 метрів ось на 100 грам. Ну, от вона мені дуже схожа, навіть по її структурі, ось навіть якщо так порівнювати, так, кольори, звичайно, яскравіші якісь, а можливо, це просто тут таке фарбування. Ну, я вам скажу так, от по структурі ниточки вони дуже і дуже схожі. Ось якщо взяти кінчик, зараз витягну. Але ця пряжа трішки товстіша, така, знаєте, ну її навіть ось так видно. Ну, якщо подивитися, то вона дуже схожа між собою. Просто. Ця трішки тонша. Ну, скільки тут? 420 метрів. Так, 420 заявляє виробник. Ну, але, звичайно, що у різних виробників, можливо, трішки різна скрутка. Хоча ось тут є і тонші такі ниточки. Я зв'язала вже такі шкарпетки. Якщо матиму змогу, вставлю сюди фотографію цих шкарпеток. Дівчатка, фотографію не буду вставляти. Знайшла ось шкарпетки з такої пряжі. Ось як секції лягли, вони такі яскраві. Можливо, хто не бачив, бо з'являються нові підписники. Це у мене десь на розмір 39-40. І я не пам'ятаю, скільки тут грам, але, як ви бачите, оце з одного моточка пара, і ось тут іще на одну шкарпетку точно вистачить. Так що я надіюся, що я зв'яжу з цього моточка пару і якось поєднаю ось ці два види пряжі і зв'яжу ще одну пару. Я думаю, буде цікаво, що ж вийде з цих залишків, правильно? Що скажете? Це в мене такі, поділилася з вами такими планами. Я просто, коли <laughs> отримала оцю пряжу, я вже знала, що я скомпоную залишки ось так, з цією пряжею. Так що, тому що вони мені дуже і дуже схожі за структурою.
Тактильно, тактильно, ось ця від YarnArt Festival, вона трішки така, знаєте, м'якіша, я б сказала, чим ось ця, як її правильно, Woolly Hooks Yard Socks. Ну, не знаю, чесно, мені, в принципі, ось ця ниточка сподобалася. Про косину, як ви бачите, в цих шкарпетках я її, ну, не знаю, можливо, якась трішечки десь, але не критично взагалі. Ну, як такої косини я не бачу, чесно. Ось п'ятка йде все рівно. Ну, я б сказала, що її тут немає, цієї косини в цій пряжі. За цю пряжу Валентина, житейське в'язання і вишивка з Валентиною, говорила, що вона косить. Подивимося, пов'яжу. Я обов'язково спробую в'язати спочатку лицеву гладь, якщо ні, то я розпущу і пущу там чи резиночку, чи щось таке для стабільності полотна. Можливо, якийсь навіть і візерунок. Хоча в такій пряжі, мені здається, він недоречним. Ось просто лицева гладь і прекрасні шкарпетки, не треба заморочуватися, вив'язувати якийсь візерунок. Але якщо пряжа косить, то дійсно, можливо, варто навіть і зв'язати резиночкою якоюсь, чи ще якимось таким цікавим способом зв'язати ці шкарпетки. Тому, дівчатка, ось такі у мене невеличкі плани, такі у мене бажання. І я дуже дякую, що ви були це відео зі мною. Хочу подякувати всім, хто підписується, хто підписався, побачивши це відео на каналі. І я надіюся, що ми з вами будемо корисно проводити час. І вам мій канал цікавий, і ви ще не раз сюди будете повертатися. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!